Україна вперше вийшла на виробництво 6 артилерійських установок «Богдана» на місяць. Про це президент Володимир Зеленський повідомив за підсумками селекторної наради 4 грудня в Телеграмі. Зеленський розповів про виконання важливих оборонних домовленостей з партнерами України. Зокрема, президент повідомив про отримання як дефіцитних ракет до наявних систем ППО, так і нових сучасних зенітних комплексів. Ну а з нами на зв'язку Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. З ним ми і поговоримо детальніше про це. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Сергію, ось власне 6 артилерійських установок «Богдана» на місяць – це багато чи мало?
Ну, дійсно, ми говоримо про те, що Україна розвиває свій оборонний потенціал, створює нові зразки озброєнь, і самохідна артсистема «Богдана» якраз відноситься до таких нових зразків. Вона почала створюватися перед активною фазою бойових дій, вона пройшла бойове хрещення під час звільнення острова Зміїний, коли з Богдана було використано щонайменше 40 боєприпасів по окупантам на цьому острові, які там знаходились. І зараз дійсно президент говорить про те, що вийшли на темп виготовлення 6 самохідних артустановок на місяць. Це, власне, дуже добрий показник, тому що якщо порівнювати з закордонними аналогами, зокрема з французькою гаубицею «Цезарь», то темпи виготовлення таких схожих гармат САУ у Франції були там 4 на місяць, зараз вони роблять 6 на місяць. Тобто фактично це показники, які достатньо високі. І це говорить про те, що українській стороні вдалося вирішити відновлення кооперації в нових умовах і забезпечити створення такого нового зразка озброєння.
Пане Сергію, а розкажіть, що це за артилерійська установка, про її технічні характеристики трохи.
Ну, це перша українська система, яка зроблена під натівський стандарт 155 мм. Вона може використовувати різні види боєприпасів, залежно від того мати різну дальність, максимальну дальність там в межах 40 км плюс. Вона розташована на шасі, спочатку вона створилась на базі КРАЗу, потім на шасі МАЗу, і зараз вона виготовляється на шасі чеської машини «Татра». Розробником артилерійської частини є Краматорський завод важкого верстатобудування, а бронювання цієї машини здійснює підприємство «Українська бронетехніка».
В цей зразок в процесі експлуатації вдосконалюється. Йдеться не лише про нове шасі, а також про те, що от останні 2 місяці були відео і фото, де видно, що ця САУ отримала так званий механізм заряджання. Тобто фактично він суттєво спрощує нашим військовим заряджання цієї САУ, яка, умовно кажучи, в ручному режимі заряджання там мала 3 постріли на хвилину. Зараз цю темп стрільби можна збільшити до 6 пострілів на хвилину, що вкрай важливо для здійснення таких операцій «стріляй і полишай позицію», тобто аби ворог не встиг відкрити вогонь у відповідь. Фактично, це така мобільна САУ, яка дійсно є першим зразком озброєння натівського стандарту. І зараз питання в тому, щоб далі розвивати цей напрямок.
А як щодо виробництва артилерійських снарядів, як Україна тут збирається покривати ось цю нішу?
Ну, головно зараз ми розраховуємо на допомогу наших партнерів. До сьогодні ми там отримали понад 2 мільйонів снарядів від наших партнерів. Темп витрачання боєприпасів у нас на місяць коливається, умовно кажучи, від 90 тисяч до 250 тисяч боєприпасів. І це насправді менше, ніж ми можемо, умовно кажучи, використовувати на полі бою, тому що там середній показник обраховується в межах 500 тисяч на місяць, як найбільш доцільна кількість боєприпасів з огляду на лінію фронту і на протидію нашого ворога. Створення власних боєприпасів. У нас є розгорнуте виробництво 120-мм мін. Коли ми говоримо про снаряди калібру 155 мм, то перед активною фазою війни вони зусилля були зроблені на підприємстві «Артем». Були перші зразки зроблені, і зараз, в принципі, завдання створення власних боєприпасів стоїть, але воно впирається в вирішення низки технологічних проблем. Але у нас є програма боєприпасної галузі, яка якраз і скерована на те, аби виготовляти власні боєприпаси. І тут якраз йдеться про те, що окрім корпусів снарядів, які ми робимо в себе, замовляємо у Франції, велике значення має забезпечення там постачання порохів, вибухової речовини. І з цими викликами, до речі, стикаються всі зараз виробники боєприпасів, тому що попит на боєприпаси кардинально зріс, зросла ціна на боєприпаси. І такі ключові елементи, як вибухова частина, там, пороха, то це залишається вузьким місцем, і зараз всі європейські країни намагаються це спільно розв'язувати. Я думаю, що тут і наші особливі зусилля, і співпраця з європейськими партнерами, я думаю, поступово вирішить питання створення нашого власного боєприпасного виробництва.
Як ви оцінюєте успішність цієї співпраці з європейськими партнерами, зокрема із компанією Rheinmetall німецькою?
То компанія Rheinmetall дійсно є найбільш такою активною, яка працює в тому числі і на українському ринку. Вона нам регулярно постачає боєприпаси. Там цього року був контракт на постачання там 140 тисяч, є контракт на постачання боєприпасів на 150 мільйонів євро в наступному році. Rheinmetall нам, окрім цих боєприпасів під 155 мм, про які казав, під ці суми, також постачає значну кількість боєприпасів до танків, до зенітних танків «Гепард», які воюють з шахедами. Заради цього Rheinmetall навіть викупив підприємство технології Швейцарії, аби виготовляти ці боєприпаси без обмежень, тому що Швейцарія не хотіла постачати ці боєприпаси до України. Ну а зараз найбільш таким оптимістичним проєктом є створення спільного підприємства і можливість виготовлення на цьому спільному підприємстві БТРів «Фукс» і бойової машини піхоти «Лінкс». БТРи «Фукс» можна вже буде виготовляти в наступному році, а БМП «Лінкс» у 25-му році. Про це говорив керівник Rheinmetall пан Попенкер, але це за умови того, що буде підписано контракт між українською стороною, тобто між Міністерством оборони та компанією Rheinmetall. Український уряд говорить про те, що спільне підприємство вже працює, всі легітимні процеси забезпечені, тобто питання в цьому контракті.
Ще одне запитання, пане Сергію. Як ви вважаєте, зараз на другому році повномасштабної війни, на які ще види озброєння Україна має особливу увагу звернути? Які види озброєння, виробництво, вірніше, яких видів озброєння тут в Україні має стати пріоритетним?
Ну, насправді ці пріоритети відомі. Якщо виходить навіть статті Залужного, ми говоримо про те, що ми маємо забезпечити паритет в повітрі за рахунок використання різних дронів, від FPV-дронів до розвіддронів, ударних дронів. Ми говоримо про засоби електронної боротьби, говоримо про насамперед, в тому числі артилерію, боєприпаси, що ми почали нашу розмову. Ми також говоримо про напрямки, пов'язані з можливістю ремонту і модернізації бронетехніки, тобто весь спектр озброєння. Плюс, звісно, не можемо забувати про той потенціал, який у нас є у створенні далекобійних систем, зокрема модернізації, оновлення нових зразків ракети «Нептун», про що заявив новий заступник міністра оборони з озброєнь. Тобто весь спектр озброєння нам буде потрібен: дрони, РЕБ, РЛС, артилерія, боєприпаси, далекобійні засоби враження і бронетехніка. І, до речі, сьогодні у Вашингтоні розпочався конференція за участю українських і американських оборонних компаній, які, власне, зараз обговорюють питання створення спільних підприємств, спільних проєктів, інвестування в українську оборонну промисловість, тому що цей напрямок є одним з тих, який розглядався за підсумками там саміту Великої Сімки про те, що треба гарантувати допомогу у розвитку української оборонної промисловості, і тому якраз на додачу до тем, пов'язаних з європейською оборонною промисловістю, з тим же концерном Rheinmetall, зараз вкрай важливо, щоб американські компанії почали виходити на український ринок. Виход на український ринок – це не обов'язково створення підприємств в самій Україні, це може бути підприємства на кордонах з Україною, в європейських державах, але питання в тому, щоб створити якісно інший рівень взаємодії між європейськими і американськими компаніями, які дозволять, умовно кажучи, надати поштовх і нашим розробкам, а якщо таких певних розробок немає, то використовувати домовленості про ліцензійне виготовлення озброєнь на цих спільних підприємствах.
Що ж, пане Сергію, дякуємо за розмову, дякую за те, що знайшли час. Це був Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.